Знаходимось ми на картопляному полі підприємства СТОВ «Десна», засновником якого я являюся, також генеральним директором. Займаємося виробництвом картоплі. Картоплю репродуктуємо високих репродукцій, які завозимо з Німеччини, Голландії, а також є і закладено демополе української селекції. В цілому ми в середньому закладаємо урожайність 450. Чому більше, не більше? Тому що у нас більше не дозволить закласти, бо нема поливу. Ми без поливу ще до сих пор працюємо, і на сьогоднішній день ось картопля поряд зі мною лежить, для дослідження викопали, вона вже має 300-350 центнерів. Вона ще полежить пару неділь. Ну, треба тільки благоприятні умови, засуха на сьогоднішній день. Чи дотягнемо до норми, дотягнемо. А в цілому можна закладати і 700, і 800 центнерів. І Германія давала такі цифри у нас. Що дасть українська, вона не відстає від зарубіжної, якщо все вчасно їй дати. Без обробки на сьогоднішній день, на жаль, вона рости не може, тому що ці перепади температурні, то перезволоженість, потім засуха, вони дають почву, скажімо, для розвитку. Вологи багато, тут тепло пішло, благоприятні умови і пішла інфекція, і її треба захистити, картопельку. І ми користуємось, ми всі препарати, які ми беремо на захист, всі вони оригінальні. Тобто ми не беремо китайські, там ще щось, оригінальних фірм. Це і Ревіона, це і Регент, і Саркадіс, все використовуємо. Вони всі дієві, але також учитуємо і економічний аспект, і якщо воно подіяло, то і вартість, на вартість не дивишся. А якщо і дешево, ми за дешевим не гонимось, ми гонимось за дієвим, вже закладуємо опити. Тут ось, допустимо, одне поле і декілька закладено систем. І наблюдаємо, що дієве, що не дієве, в який момент, в яку погоду. Це, ну, живе агроном у полі, дослідження пише, все пише. І таким чином вже в подальшому планово підходимо до того, до другого способу захисту.
Станом на сьогодні, 18 липня, відбувається в нас День поля картоплі, який традиційно На базі даного господарства «Стовп Десна» вже проходить на протязі 6 років. Перше наше дійство тут було це у 2019 році. Війна частково внесла свої корективи у 2022 році, коли ми не могли змогу провести тут День поля. Але традиційно вже на протязі 6 років ми його тут проводимо. Собираємо людей, показуємо новітні сорти, системи захисту для того, щоб вирости якісний товарний та насіннєвий посадковий матеріал. Це якщо брати трішки далі, то попередник даного поля це був люпин. Така нетрадиційна культура для України, але для півночі нашої України, для Чернігівської області, частково Сумської, Київської, це дуже гарна бобова культура, як попередник. Тут був висіяний люпин, зроблене глибокорихлення з осені, внесені добрива і весною вже розпочалась посадка. Компанія BASF зі своєї сторони надала, так сказати, доступ і препарати для захисту картоплі від хвороб, від фітофтори, від альтернаріозу. У нас тут було використано 6 систем, 6 обробітків картоплі, 6 систем захисту для того, щоб превентивно і лікувально ми могли захистити нашу картоплю і отримати от станом на зараз, коли у нас вже більше 20 днів спека, мати такий стан картоплі. Я вам скажу так, я на цьому полі жив, працював, і ми не, з власного досвіду скажу, що ми не працюємо на лікування, тобто ми завжди працюємо превентивно. В даній ситуації у нас такого не було, щоб тут треба було вже щось лікувати. Тобто ми працювали превентивно гарними нашими басовськими препаратами, які, по стану картоплі це дуже видно. Тобто в нас система захисту була 7, максимум 9 днів між обробітками.
Як ми знаємо, компанія BASF має досить широке портфоліо препаратів по захисту картоплі. Практично від усіх хвороб, які є на картоплі, це альтернарія, ризоктонія, парша, фітофтора і тому подібне. Це тобто такі, знаєте, основні хвороби, які можуть наносити дуже високу шкодочинність врожаю картоплі. Компанія BASF – це компанія, яка не стоїть на місці, постійно розвивається, постійно створює нові діючі речовини, постійно виводить на ринок інноваційні препарати, які мають першокласний захист картоплі проти тих чи інших хвороб. Першокласний продукт – це, наприклад, якщо ми говоримо про захист картоплі від шкідників, це першочергове, з чого починають картоплярі, це захист картоплі перед висаджуванням. Найпопулярніші препарати – це інсектицид Регент, який захищає дану культуру від комплексу ґрунтових шкідників, і препарат Серкадіс, який це Фунгіцидний протруйник, який захищає картоплю від різного роду кореневих гнилей, ризоктоніоз, парша і тому подібне. Тобто це два ключових флагмана, які першочергово займають під час складання технологічної карти, першочергово займають перші позиції. Далі дані препарати, які це, тобто на ринку досить також популярний препарат Акробат, препарат Сігнум, препарат Орвего. І віднедавна в нас з цього року вже активно зайшов у продажі препарат Ревіона, який, по правді скажу, за перший рік усі його вже хотіли купити, а його на ринку вже ніде не було. Він розійшовся як гарячі пиріжки. Даний препарат із новою діючою речовиною, це Ревісол, яка користується великою популярністю і досить ефективним захистом проти альтернаріозу. От я працюю безпосередньо у цій області, до мене, наприклад, звертається господарство. Ну, як правило, вони між собою, всі картоплярі, це як дружня така родина, які всі між собою спілкуються і досить гарно спілкуються. Вони дружні, ці люди, їздять один до одного в гості <laughs> і так далі. От, як правило, вже господарство до мене звертається з таким, що за допомогою в побудові чи вибудуванні системи захисту картоплі. Ну, є у нас вже якісь там, знаєте, определенні вже накидки по технології. І все ж таки до кожного ґрунту, до кожного сорту картоплі, до кожної ґрунтово-кліматичної умови система захисту може бути різна. Все залежить від кількості опадів, від ґрунтів, від сорту картоплі і тому подібне. Дуже багато факторів, які впливають на підбір тих чи інших препаратів.
З компанією BASF наша установа працює не лише за спільних проведення там, або вони нас запрошують на дні поля. Я хочу сказати, що препарати компанії BASF ми випробували в різних системах захисту проти основних хвороб та шкідників. Як я зазначав, що кращого немає і з боротьби з ґрунтовими шкідниками. Порівняно з іншими це і дешевше, і практичніше, і надійніше. Крім того, ми з компанією BASF випробували ряд препаратів, які на різних сортах, і побачили залежність в тому, що ці препарати є стійкими в боротьбі із хворобами шкідників. І, скажімо так, що це є все-таки провідна компанія, яка завоювала свій авторитет не лише в Україні, а й зважаючи на те, що в усьому світі. І от, скажімо, такі взимку семінари, польові семінари підтверджують те, що Скажімо, сорти картоплі і препарати компанії BASF є в дуже хорошому тандемі для вирощування і отримання високих составих врожаїв картоплі.